На шахрайський гачок потрапили й герої нашого наступного сюжету. Всі вони клюнули на оголошення в інтернеті про продаж автомобілів по заниженим цінам і вирішили скористатися такою щедрою пропозицією. Заплативши частину вказаної суми, чоловіки швидко зрозуміли, що більше не побачать ані грошей, ані новенької машини. Джедаї вирішили провести власне розслідування та вивести дурисвітів на чисту воду.
На одному сайті Олексій Борисович натрапив на вигідну пропозицію. Іномарку пропонували вдвічі дешевше, ніж у офіційних автосалонах.
Мені дійсно підтвердили, що даний автомобіль, який коштує більше мільйона гривень, у них коштує 581 тисячу гривень. От, мене це зацікавило.
Чоловік, не вагаючись, підписав начебто тимчасовий договір купівлі-продажу, згідно з яким мав сплатити 20% завдатку. Олексію пообіцяли, впродовж 2 днів омріяне авто привезуть. Однак не так сталося, як гадалось. Минув тиждень, а про авто ні звістки, ні чутки.
Я зателефонував до менеджера, який мені спілкувався зі мною в місто Чернігів. Вона вже в категоричній мові відмовилася від спілкування і сказала: вибачте, будь ласка, звертайтеся на центральний офіс. Я звернувся на центральний офіс, де мені по телефону, не знаю, хто там, чи менеджер, чи хто, відповів: ми нічого не знаємо, користуйтесь, будь ласка, умовами договору.
Після розмови чоловік нарешті уважно прочитав підписаний документ і виявив, що за умовами угоди він сплатив не перший внесок за автомобіль, а лише оплатив адміністративно-інформаційні послуги.
Із суми 114 тисяч гривень тільки авансовий платіж становить 150 тисяч гривень. Вся сума 113 тисяч, там декілька гривень, це є адміністративний платіж. І адміністративний платіж, згідно умов договору, не повертається зовсім.
Натомість адвокати запевняють, ця компанія не має права надавати будь-які адміністративні послуги.
Надають якісь послуги, які вони по суті своїй не мають права надавати. Тож відтак і є це складом злочину, тому що адміністративні послуги надають виключно органи влади.
Наша знімальна група вирушила в Чернігів. Працівники місцевого офісу компанії, побачивши журналістів, ніяковіють.
Объяснили так, как в центральном офисе, что мы не даем разрешения на съемку в офисе. Я не даю разрешения на как-то показывать кому-то мое лицо и все остальное. То есть, вот, пожалуйста, обращайтесь в центральный офис, там есть отдел по работе с клиентами.
Але й у горезвісному центральному офісі нам так само не раді.
Ну, это просто частная собственность, я начальник охраны.
Ага, добрий день. Ага.
И определенный порядок прохода в здание.
Вони створюють ілюзію, що в них є криша при нинішній правлячій владі або минулій правлячій владі. Тобто створюють такий ажіотаж, такий, знаєте, таку собі Ілюзію для всіх остальних і в разі чого лякають.
У єдиному державному реєстрі судових рішень ми знайшли аж 200 справ кримінального та цивільного характеру, порушених проти ТОВ «Ваш авто». Серед них і заява Сергія Семеновича.
У січні місяці, сидячи в інтернеті, шукав собі дешевий автомобіль. Ну, і тут знаходжу автомобіль, такий, як я хотів, Chery E5, по ціні значно дешевше, ніж в автосалонах.
Тепер Сергій та його товариш у нещасті Олексій сподіваються, що рішення суду таки змусить шахраїв повернути їхні гроші.